Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох? Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення, цього місця неймовірний краєвид, з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне в селі Татарів, це 12 кілометрів від Буковелю. Сподобалось, що тут дві досить просторих спальні, одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня, є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий, а ви ще й головного не бачили. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від Garnier підходить для моєї чутливої і реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки барнхаусу, і це чан джакузі. Ну це райська насолода, що у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, мені тут дуже сподобалось, неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус, зберігайте і діліться класними місцями. Носибельні тренди зими 2025. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші, і це естетика Mob Wife. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат, обираємо одяг, який підкреслить фігуру, а наверх додаємо шубу, пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже hot. І переходимо до наступного тренду на шуби з екохутра. Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають, тому урвала собі одну One by One, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть в коментарях. І переходимо до British Countryside. Дівчата, ну ця естетика просто мед, це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки повіяло стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий — це новий чорний, виглядає він ну дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні аутфіти теж повернуться до нас, тому, дівчата, запасаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямими лініями та широкими плечима, це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А One by One, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам.